Люблю, так як всі, на морі водичка поплавати, покупатися, щось побачити цікаве. Ну, не дозволяй.
А дивіться, а якщо не виходить поїхати на море, то ж от як ви будете відпочивати?
Зелене море, поїздок пару на вихідні. Можна по Україні поїздити. Спокійно можна відпочити, не обов'язково за кордон їхати.
З сім'єю просто з друзями, з сім'єю, з кимось, з оточуванням.
А з ким ви любите відпочивати або як любите?
Та так само на морі, певно, саме краще. Аквапарк ще дуже добра тема. Ну і з сім'єю.
Більше на таких польових роботах, хочу сказати, люблю відпочивати.
Вам подобається відпочивати саме коли ви робите?
Подобається приємне з корисним, ну, коли поєднувати, так.
Поєднано. А їхати кудись збираєтесь цього літа?
Ні, не збираюся в зв'язку з війною.
Вам
Я не відпочиваю, якщо чесно.
взагалі?
Ні, я працюю.
А ну, якісь вихідні, можливо, маєте? Взагалі без відпочинку.
Ні, як вихідні, то додому їду. В село.
А літня відпустка?
Немає.
Хотіла би поїхати на острів якийсь, на Мадейру, може, на Сардинію.
Так як нормальні люди.
А що саме вам подобається робити?
Ну, подорожувати, загоряти, купатися, відпочивати.
З рідними люблю відпочивати, але зараз, на жаль, такої можливості немає.
Чи будете ви кудись їхати цього літа?
Ну, хіба по Україні.